Ці фільми могли стати легендами, але через невдалі прем'єри, брак реклами чи інші обставини залишились у тіні. Щоб це виправити, зібрали топ-6 фільмів, які точно варті уваги. Перший фільм – це надихаюча історія про шлях до величі, заснована на реальних подіях. Король Річард, виховуючи чемпіонок.
Шанси досягнути успіхів, про які ви зараз говорите, я б сказав, що вони мізерні.
Ви сильно помиляєтеся, я доведу це.
Схоже, що в нас тут наступний Майкл Джордан.
Та ні, братан, їх в нас аж дві штуки.
В головній ролі неперевершений Вілл Сміт, який грає Річарда Вільямса, що живе в бідному районі Комптона, де виховує своїх п'ятьох дочок. Дві з них, Вінус та Серена, мають хист до тенісу, але на шляху до цілі багато перешкод, упередження, брак фінансів і підтримки. Без необхідних ресурсів, але з невтомною рішучістю Річард створює для них шлях до успіху, незважаючи на труднощі та сумніви оточення. Жорстка дисципліна, незламна мотивація та любов – головні критерії, якими керується батько. Він докладає неймовірних зусиль, щоб сестри стали легендарними спортсменками та змінили світ тенісу. Як тільки сценарій був написаний, їм одразу ж зацікавився Вілл Сміт, але однією з вимог зірки кіно було залучення до виробництва фільму сім'ї Вільямс, щоб максимально точно передати їхню історію. Таким чином, вони стали продюсерами фільму. Сам Вілл Сміт, щоб краще відчути роль, постійно спілкувався з Річардом Вільямсом і навіть перейняв його манеру мови та поведінки. Також Сміт пожертвував власні кошти, щоб забезпечити додатковий бюджет для рівноправної оплати акторів другого плану. За роль Річарда Вільямса Вілл Сміт отримав свій перший Оскар. Критики називають цей фільм історією про мрію, яка здається недосяжною, але стає реальністю. Король Річард показує не лише шлях до успіху, а й сімейні цінності, які стоять за ним. Ця стрічка залишає відчуття натхнення навіть після титрів. Другий фільм – це сучасне переосмислення культового мюзиклу 1961 року від Стівена Спілберга «Вестсайдська історія». Фільм розповідає про заборонене кохання на тлі соціальної напруженості, расових конфліктів та протистояння двох молодіжних банд Нью-Йорка 50-х років – джетів і акул. Від класичного сюжету шекспірівської Ромео і Джульєти до карколомної хореографії та душевних пісень, ця версія дає нове життя класичній історії. Тоні, колишній член джетів, закохується в Марію, сестру лідера акул. Їхнє кохання стає випробуванням для обох груп і каталізатором трагедії, яка змінить життя кожного. Цей фільм став дебютом для Рейчел Зеглер, яка була обрана з понад 30 тисяч претенденток. Вона отримала роль Марії після відправки відео, де виконала пісню «Tonight» із мюзиклу.
Спілберг наполіг на тому, щоб ролі пуерторіканських героїв виконували тільки латиноамериканські актори, що стало важливим кроком у боротьбі з культурною апропріацією. Крім того, жодна пісня не була записана в студії, всі музичні номери виконувалися в реальному часі на знімальному майданчику. Аріана Дебос, яка виконала роль Аніти, отримала Оскар за найкращу жіночу роль другого плану. Її гра настільки вразила критиків, що деякі називали її серцем і душею фільму. Критики зазначають, що Спілберг вдихнув нове життя у класичний мюзикл, зберігши його дух і одночасно модернізувавши його для сучасної аудиторії. Рецензія The Guardian описує фільм як візуально приголомшливий і емоційно насичений. Тож, якщо тобі не вистачає емоцій, цей фільм те, що ти шукав. Третій фільм – тепла та зворушлива комедійна драма від режисера Олександра Пейна «Залишенці».
Я пропоную тост за моїх несподіваних компаньйонів.
Ти зазираєш у моє декольте?
Ні. Так.
Події розгортаються у 1970-х роках у престижній школі для хлопчиків. Пол Ганем – суворий викладач, якого недолюблюють учні. І так вийшло, що йому приходиться проводити зимові канікули з кількома учнями, що залишились в інтернаті на канікули. Серед них розумний, але неспокійний підліток Ангус, який не ладнає з авторитетами, та самотня кухарка Мері, яка переживає втрату сина. Ця трійця, опинившись у несподіваній ізоляції, намагається зрозуміти один одного та знайти сенс у складних обставинах життя. Фільм вражає своєю ностальгічною атмосферою, теплим гумором та проникливою грою акторів. Це історія про самотність, людське розуміння і, найголовніше, другий шанс для всіх. Оператор Елейн Лі створила на екрані вінтажний стиль 70-х, використовуючи ретро-об'єктиви. Режисер Олександр Пейн спеціально хотів створити ефект забутого шедевру минулих часів. Актор Пол Джаматті, який виконав роль вчителя, лауреат численних премій, отримав схвальні відгуки критиків за глибину образу. Він вивчив методики викладання того часу. А Домінік Сесса, який зіграв Ангуса, був відкриттям фільму. Це його перша значна роль у кіно. Залишенці отримали 5 номінацій на Оскар, у тому числі за найкращий фільм. А акторка Давін Джой Рендольф отримала нагороду як найкраща акторка. Залишенці – це історія, яка нагадує, що люди, якщо захочуть, здатні подолати будь-які комунікаційні стіни. Сценарій сповнений теплоти і саркастичного гумору, а кожен діалог залишає після себе підтекст. Глядачі називають фільм несподіваним подарунком, що нагадує про справжні цінності у житті. Четвертий фільм – вишуканий трилер із нотками чорного гумору, який підриває очікування від гастрономічної культури «Меню».
Що відбувається в цій кімнаті, неважливо порівняно з тим, що відбувається назовні.
Я люблю вас. Є питання?
Це бергамот у мене, шеф.
Група заможних людей вирушає на віддалений острів, щоб насолодитися стравами на закритій вечері від знаменитого шеф-кухаря Джуліана Словіка. Серед гостей молода пара Тайлер і Марго, чиї стосунки розкриваються під час вечері. На гостей чекають дійсно вбивчі страви. Кожна презентація страви стає все моторошнішою, а розкриття прихованих скелетів у шафах гостей дає прямий натяк на те, що ця вечеря добром не скінчиться. Шеф-кухар розповідає, що кожного гостя запросили тому, що вони або сприяли тому, що він втратив пристрасть до своєї справи, або тому, що вони заробляють на життя, експлуатуючи роботу персоналу і працівників, таких як він і його команда. Він оголошує, що всі присутні будуть мертві до кінця ночі. А далі починається лютий треш, який раджу вам подивитись самим, але тільки якщо ви не особливо вразливі. Сценарій до меню написали Вілл Трейсі та Сет Рейс, які надихнулися власним досвідом відвідування віддаленого ресторану на приватному острові в Норвегії. Рейф Файнс, який зіграв шеф-кухаря, працював з реальними кулінарами, щоб зрозуміти мову тіла кухарів. Аня Тейлор-Джой знов блискуче показала багатогранність своєї акторської гри. Її героїня єдина з гостей, яка протистоїть ідеям шеф-кухаря, додаючи інтриги і психологічної глибини. Критики називають цей фільм витонченою сатирою на сучасну культуру споживання. The Guardian писав, що це одночасно зухвалий трилер і гостра критика елітарності. Особливе враження справляють візуальна естетика та майстерність у побудові напруження. Цей фільм точно змусить вас переосмислити цінність речей. П'ятий фільм – історична драма режисера Рідлі Скотта, що переносить нас у Францію 14 століття. Остання дуель.
Правда не має значення. Значення має лише влада чоловіків.
Я прошу смертельний поєдинок.
Якщо програєте, наслідки для вашої дружини будуть жахливі.
Один із нас збрехав. Нехай Бог нас розсудить.
Неперевершений Мет Деймон у ролі лицаря Жана де Каружа після повернення з війни дізнається, що його дружина Маргарита звинувачує його друга та збройносця Жака Легрі у зґвалтуванні. Оскільки суд не може встановити істину, король Карл VI дозволяє провести Божий суд – дуель між де Каружем і Легрі, результат якої визначить долю всіх трьох. Сценарій до фільму написали Мет Деймон, Бен Аффлек та Ніколь Голофценер. Це, до речі, перша спільна сценарна робота Мета та Бена після «Розумника» Віла Гантінга, за яку вони отримали Оскар. Але в цей раз слава оминула цей фільм, і тому він потрапив до нашого списку. Для досягнення автентичності середньовічної Франції зйомки проходили в різних історичних локаціях Ірландії та Франції, зокрема в замках Кахір і Боде. Рідлі Скотт прагнув максимально точно відтворити атмосферу 14 століття.
використовуючи реальні місця та детальні костюми. Адам Драйвер, який зіграв Жака Легрі, вже мав військовий досвід. І це я не про зоряні війни. Актор відомий своєю службою в морській піхоті США перед початком акторської кар'єри. І це допомогло йому втілити образ середньовічного воїна з переконливою фізичною підготовкою та дисципліною. Остання дуель – це потужна історична драма, яка досліджує теми честі, справедливості та гендерної нерівності. Розповідь поділена на три частини, кожна з яких показує події з перспективи одного з головних героїв, що додає глибини та складності сюжету. Гра акторів, особливо Джоді Комер, яка грає Маргариту, вражає своєю емоційною насиченістю та правдивістю. Фільм отримав схвальні відгуки критиків за режисуру, сценарій та акторську майстерність, проте не досяг комерційного успіху, на який справді заслуговує. Шостий фільм – вибухова, динамічна і чорна комедія екшен від режисера Девіда Ліча «Швидкісний поїзд».
У цьому завданні нема нічого простого.
Щось іще відбувається?
Так, я не єдиний у поїзді. Шукаю цей кейс.
Бред Піт грає найманого вбивцю з дуже милим прізвиськом Сонечко, який намагається виконати простеньке завдання – знайти валізу з грошима у швидкісному потязі, що мчить з Токіо в Кіото. Але проблема в тому, що у цьому ж потязі перебувають інші професійні вбивці зі своїми власними планами. Сюжет сплітається у неймовірно хаотичний, але розважальний клубок із бійками, жартами та непередбачуваними поворотами. Швидкісний поїзд знятий на основі японського роману Котаро Ісакі «Жук Марія», але адаптований під більш комедійний і голівудський стиль. Спочатку режисер планував серйозний трилер, але сам Бред Піт запропонував внести легкий гумор. На зйомках актор пожартував, що роль Сонечка – найменш стресова робота за його кар'єру, адже його герой завжди прагне уникнути бійок, а не шукати їх. Попри те, що дія фільму розгортається в Японії, основні зйомки проходили в студії Лос-Анджелеса. Для створення ілюзії швидкісного руху поїзда використовували гігантські LED-екрани, що транслювали краєвиди. Швидкісний поїзд – це кіно, яке створене, щоб розважати. Це не просто бойовик, це феєрія з нестандартними персонажами, яскравими діалогами та неочікуваним гумором. Критики відзначають, що фільм вибухає від стилю та енергії, а Піт доводить, що йому підвладні будь-які жанри. Один із тих фільмів, що робить 2 години перегляду суцільним задоволенням. Тож, якщо ви любите Джона Віка та Дедпула, цей фільм точно для вас. Чому таке круте кіно в нашому списку? Бо тому, що для такого зіркового кіно 230 мільйонів – це дуже мало.
Ми з вами щойно відкрили двері у світ шедеврів, які з різних причин залишилися в тіні. А які фільми ви вважаєте недооціненими шедеврами? Чим вони зачепили саме вас? Діліться в коментарях і, можливо, ми обговоримо їх у наступному відео. Дякую кожному за перегляд і за те, що підтримуєте український контент. Разом ми будуємо щось більше, ніж просто огляди. Ми творимо спільноту, яка цінує якісне кіно. До зустрічі у наступному відео. Па-па!